95 спецпризначенців з батальйону "Івано-Франківськ" вирушили на схід. Там відбудеться ротація працівників різних міліцейських підрозділів, які вже місяць служать в зоні АТО. Проводжали бійців урочисто, з добрими побажаннями та молитвами.
Здравствуйте, товариші!
Чергова зміна із Прикарпаття відбула на схід країни для проведення ротації працівників різних міліцейських підрозділів, які поїхали туди місяць тому. Бійці з нового поповнення виконуватимуть ті ж самі завдання, нестимуть службу з охорони громадського порядку, охоронятимуть населення в зоні бойових дій та працюватимуть на попередження терористичних актів на Донеччині. Кожен із 95 спецпризначенців має добру підготовку, яку пройшов під час служби. Крім того, перед виїздом відбулися посилені тренування на полігоні. Спеціальний інструктаж перед від'їздом провів начальник УМВС в області, полковник міліції Микола Семенишин. Він висловив своє хвилювання за безпеку підлеглих та зі сподіванням на щасливе повернення побажав легкої служби.
Особливу подяку хотів би сьогодні, знаєте, звернутися вже не до бійців, а до рідних і близьких, які сьогодні вдень і вночі в такому режимі непростому підтримують наших міліціонерів для того, щоб вони з честю і гідністю могли виконувати свої бойові завдання.
Відряджені в зону антитерористичної операції отримали благословення та молитовники від священників.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю і чоловіколюб'ям.
Крім родичів, колег, друзів, представників влади, побажати щасливої дороги захисникам прийшли і сотні містян. Бажали землякам безпечної служби та щасливого повернення додому.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!